Друзі, дуже важливі слова апостола Якова. Послухайте, будь ласка, будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Тобто ми можемо слухати Боже Слово, чути Слово, розуміти Його, ніби, погоджуватися із Ним, приймати Його, але не виконувати Його, не жити за Словом, не втілювати це Слово, що ми сприймаємо і чуємо. І в цьому разі апостол нас застерігає, не обманюйте себе. Чути і не робити, як Слово навчає, це дуже серйозна річ. І пам'ятаєте, я зробив декілька закладок, пам'ятаєте, як каже про це Ісус, коли жінка йому сказала, блаженна утроба, що носила тебе. Він сказав, Ісус відповів цій жінці, блаженна та людина, яка слухає Слово Боже і виконує його. Тобто Ісус робить акцент на тому, що важливо почути Слово і виконувати це Слово, жити за цим Словом. Інакше воно втрачає сенс, іначе воно справді впадає в непідготовлений ґрунт і або всихає на сонці, або птахи його видзьобують, як Ісус повідомляє в одній із притч. Нам важливо прийняти це Слово, зрозуміти це Слово, переварити це Слово і жити за цим Словом. І Ісус каже в іншому місці, блаженна людина, що е, коли це знаєте, то блаженні ви, коли виконуєте. Це дуже важливо. А в Євангелії від Матея, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш, звучать такі слова. Отже, кожний, хто слухає слова мої, це каже Ісус, слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка, який збудував свій дім на камені. Каменем є Ісус Христос. Якщо ми будемо будувати на цьому камені, на цьому надійному, незламному, нез, незворушному, непохитному підґрунті, підвалині, якщо Ісус буде е, лежати у фундаменті нашої будови, нашої віри, і ми будемо жити за Його Словом, вивчати Його Слово і виконувати Його Слово, тоді ми будемо насправді блаженними, і лише тоді ми спасемося. Не обманюйтеся себе, по-іншому ніяк. Хай поблагословить вас Господь. Амінь.